Газовська радіаторна решітка. Рухаємося далі. О, це те, завдяки чому мені ця модель так сподобалась. Самоскидний кузов, до речі, сюди петлі на борта, ззаді на бортах є, тобто сюди цепиться задній відкидний борт, і він теж буде працювати як відкидний. А ось і цей самий задній борт. До речі, кузов, як на мене, дуже гарний. Це йде саме е, самоскид, саме сазовський, ГАЗ-САЗ. От, і він тут такий кузов ребристий, в принципі. Це, мені це дуже подобається. Бризговики. Що тут ще бризговики? Тут ще якісь фігнюшки. Може, це навіть не від цієї машини. От. Дзеркала. Таке, таке, таке.